Цікавий момент. Ось дивіться, ми перетворюємо стіну, наприклад, ось тут ми її перетворили, в параметрах надали текстуру, і на таких кутиках у нас не вибудовується адекватне спряження, тобто типова стіна, якщо ми вибираємо, наприклад, багатокутник або навіть однобічна стіна, так, з двома такими точками, так, то кути вибудовуються адекватно, а тут щось не те. І тут цікавий момент ще полягає в тому, що, ну, нібито, здається, треба взяти і об'єднати, а вони не об'єднуються. Ось, я хочу пояснити, чому. Ну, по-перше, треба взяти, от, наприклад, ось цей вузол, і він буде в нашому об'єктиві. Я виділила ці чотири стіни, дві подушки і дві стіни фундаменту, натискаю на F5. Вибудувалася ось така стінка, і ніби в 3D все окей, все адекватно. А щось насправді є не так, і я поясню, що. Дивіться, я виділяю всі чотири стіни, і в нас є отакий момент, ну, особливо це видно на верхніх стінах. Дивіться, лінія основи стін тут має початок мінус 110, і так само подушка має на мінус 110 рівень. Тобто виходить так, що подушка разом з стіною фундаменту накладаються. Це називається колізія. Тобто в одному місці два елементи в архікаді, перепрошую, це є помилка, і через це ми можемо зустрічатися з такими моментами. Майте на увазі, якщо щось не контачить, щось перекривається, то буде або такі полоски з'являтися, ну, наприклад, якщо це 3D-вигляд, так, в текстурі, текстура адекватно не буде будуватися. Або, наприклад, ось цей момент, бачите, воно ніби з'єднане і в 3D є, але це накладання створює такі побічні ефекти. Як в цьому можна зарадити? Ну, в принципі, не складно. Треба всі подушки поставити чітко, щоб вони мали своє окреме місце. Я тільки хочу пропильнувати ось отак, не з'їжджаючи. Так, щоб подушка мала своє місце і чітко на ній стояв ось цей вузол. Так, і зараз ми подивимося, як це тепер виглядає на плані. В принципі, так, як і планувалося. Окрема подушка і нормально спряження будується. Тобто, насправді, тут вже навіть не треба пересікати, все збудувалося. Тобто, подушку опускаємо так, щоб вона була нижче, ніж стіна фундаменту.